Я буду за собою вести чоловіків. Як жінка я маю великий ресурс. Так, я буду підставляти свою голову. Хай ці донецькі цю голову розбивають, але коли люди побачать, що вони не зупиняються ні перед чим, що вони розбивають голови жінкам, що вони розбивають голови людині, яка має дітей, яка пішла в Верховну Раду знов-таки, щоб захистити цих дітей, щоб захистити Україну, щоб захистити майбутнє маленьких українців, народ вибухне. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чому екс-журналіст? Це не означає, що я не буду робити там, не буду друкувати статті, розслідування, так? Але людина, яка є журналістом, та, вона це певний статус, який її захищає. Тобто я вважаю, що некоректно зараз прикриватися, скажімо, тим статусом, тому що зараз я дію не як журналіст, я дію як політик. Це зовсім різні речі, абсолютно різні речі. Тобто людина має право називатися журналістом тільки тоді, коли вона зараз перебуває при виконанні журналістських обов'язків. І знов-таки я не бачу ніякого протиріччя в тому, що я розслідувала як журналіст, а тепер я буду розслідувати як політик і розслідувати як депутат. Не бачу ніяких проблем. І знов-таки буду розслідувати, буду друкувати. Але знов-таки, позаяк я буду в іншому статусі політика, я буду підписуватися як депутат, так? Не як журналіст. Не маю права я прикриватися статусом журналіста. Чому ці розслідування мені були так близькі, чому я так любила іми займатися? Тому що я вважала, що в період після 2005 року це найбільше потрібно країні. Тобто найбільша загроза була корупція. Тому як я журналіст розслідувала корупцію. Наразі найбільша загроза країни – це диктатура і втрата, ну, так мовити, країни як України. Тому я тут, так би мовити, вже знов-таки як активний громадський діяч. Працюючи журналістом та розбираючи корупційні схеми, я чітко вже бачу, куди ми йдемо, можу порівнювати те, що було раніше, те, що було зараз. І якщо я раніше писала про корупцію, де фігурували мільйони, останні 2 роки писала про корупцію, де фігурували вже мільярди. Причому кожен місяць, і кілька було таких розслідувань. І кожне друге я доводила особисто до родини Віктора Федоровича Януковича. Як це відбувається? Ось, наприклад, треба було, наприклад, місяцями сидіти і малювати відповідні схеми. Ця схема стосується залізниці.
Я досліджувала бізнес навколо залізниці, коли намагалася з'ясувати, чому по всій країні знімаються пасажирські потяги. І що, так би мовити, я вияснила, а те, що це відбувається тому, що раніше пасажирські перевезення, завжди пасажирські перевезення були збиткові, вони фінансувалися за рахунок вантажних перевезень, але з початку цього року всі вантажні вагони були передані в користування 9 приватним фірмам. Я малювала, малювала, тягнула, тягнула цю ниточку і зрештою дотягнула, наприклад, до фірми СПС Group. Ось вона тут знаходиться. Ця фірма СПС Group є тією фірмою, яка отримує свої прибутки з залізниці, саме з того, що вантажні вагони зараз працюють на приватний бізнес. Але ця фірма також завозить предмети розкоші в Межигір'я. Це там люстри за 3 мільйони гривень, це колони з ліванського кедру для однієї вітальні 6 мільйонів гривень, це замок дверний, один замок 43 тисячі гривень. І я вам скажу, що навіть в одну цей листочок ця вся схема залізниці не влізла, та довелося ще один планшет малювати. Тобто це тільки стосується залізниці. І кожен місяць я розслідувала буквально кілька таких тем, де доводилося малювати отаку павутинну фірму. І кожна, кажу, друга фірма мене доводила особисто до фірм, які будують Межигір'я, або до фірм, які є власністю сина Януковича, або до фірм, які є, так мовити, за якими стоїть Юрій Іванющенко, це колишній авторитет з міста Єнакієво, або до фірм Ріната Ахметова, тут, так мовити, в цій схемі вони також існують. Як я штурмувала Межигір'я?
Це газорозподільча буда, а це журналіст Тетяна Чорновол.
Я, чесно кажучи, що я до кінця навіть не вірила, що мені вдасться це здійснити. Я навіть скажу, був дуже великий страх, що не вдасться, тому що коли тебе там зловлять на півдорозі, ти виглядала би трошки, так би мовити, трошки смішно. Тому що так, насправді туди потрапити далеко нелегко, далеко нелегко. Але вийшло, інколи, знаєте, складні речі на перший погляд видаються простими. І я не могла навіть собі уявити, що мені вдасться 3 години гуляти по території Межигір'я. І знов-таки, що цікаво, що здали мене журналісти, я могла б ще там далі гуляти.
Поправляй мене. Я не скажу собі, не стопі.
Поставить мотоцикл и проехать уже пешеходом.
Ні, перший раз було важко.
Був огляд місця події.
Я завжди говорила і говорю зараз, я не була там як журналіст. Навіть тим охоронцям, які там мене заламали, я не говорила, що я журналіст. Я їм чітко говорила, що це була політична акція, яка мала на меті, в принципі, мала дві мети. Перше, показати людям в Україні, що це Межигір'я символ сили, насправді, є слабкою фортецею, що будь-які паркани не захистять. Якщо прийшла одна людина, то ці паркани не зупинять людське море. Знов-таки, показати тому самому Януковичу, що Межигір'я також слабка фортеця і не захистить його, якщо він і далі буде ламати Україну.
Тому це було дві мети, які я мусила, так би мовити, показати людям, бо, на жаль, суспільство зараз не тільки байдуже зневірене, а доволі застрашене. Тобто донецьких насправді бояться. І я думаю, що якраз своєї мети я досягла. Єдине, що знов-таки, чи багато каналів це показало? І знов-таки порівняти з 2002 роком. У 2001-му Україна без Кучми, в 2000-му Україна без Кучми, в 2002-му, тобто оці от роки, коли було протистояння громадянського суспільства і Кучми, так, канали показували, все показували. Може, вони давали коментарі якісь негативні, та, оціночні судження негативні, але вони показували. Нинішні телеканали показали тільки два телеканали, ТВ і П'ятий канал.
Колишня журналістка безперешкодно потрапила до Межигір'я, перелізши п'ятиметровий паркан з допомогою автомобільного тросу.
Нагулявшись, сама здалась охороні режимного об'єкту. Ті вилучили і витерли відео і фотозаписи на телефоні, але не звернули увагу на фотоапарат.
Мені треба було врятувати ті фото, які я зробила. А для цього мені треба було відвернути увагу від тої флешки, на якій були записані фотографії. Я знімала фотоапаратом. Я сховала флешку, але щоб не шукали цю флешку, мені треба було продемонструвати охороні, що я знімаю на щось інше. Тому я дістала телефон і вже з тим телефоном почала абсолютно так публічно знімати на очах охорони, і тоді вони на мене накинули. Звичайно, я телефон не віддавала, тобто треба було розіграти якийсь там певний бій <laughs> за той телефон, щоб підвищити його цінність в їхніх очах. І коли вони забрали телефон, вони вже заспокоїлись, вони подумали, що вони вже забрали те джерело, на якому була та вся інформація про Межигір'я.
Переді мною було озеро з качечками, далі був гостьовий будинок, але я його не встигла зняти, тому що це якраз була зона ризику, де мене могли зразу злапати, і я поспішила скритися в лісі.
Я ніколи, як, так би мовити, журналіст, не мала якихось амбіцій, що от матеріал ексклюзив. Я завжди ділилася, бо для мене головне було, щоб ця корупція пролунала, ну, тобто розслідування по корупції максимально пролунало. Тому, звичайно, в якості вже, так мовити, політика, який буде розслідувати корупційні схеми, з журналістами, ну, 100% співпраця, тому що будь-яку корупційну схему найлегше зламати, якщо це стає публічно. Знов-таки, тут це певна вже громадськість, але це в громадянському суспільстві. На жаль, ми зараз йдемо далеко від того громадянського суспільства в іншу сторону. То є дуже величезна проблема. І знов-таки стикнулася з дуже такою от мені особисто важкою ситуацією. Та? Я як журналіст от ніколи не брала кошти, ні за що. Ну, тобто про замовні матеріали взагалі мови не йшло. Але буває, що журналістам намагаються там віддячити. Ні, ніколи не брала ні копійки, так? Ні в часи виборчої кампанії, ні в часи невиборчої кампанії, ні від героїв публікації, ні від антигероїв публікації. Але зараз я, наприклад, от потрапити на ефір, та плати. <laughs> Тобто журналіст, який ніколи не брав гроші, зараз ще потрапити на ефір, так, мусить платити за участь в тих, знаєте, передачах, які є майданчиками, ну, так мовити, політичними майданчиками.
Я вважаю, що мій чоловік робить найважливішу взагалі роботу, яку тільки можна робити зараз в цій країні, відтягує голоси від Януковича на Кличка, забирає голоси, так би мовити, в українофобських сил. Ситуація така, що він зараз очолює штаб на двох округах. Тобто кандидат, то, так би мовити, це людина просто, яка тягне в першу чергу список, так? Він очолює навіть зараз два округи. Два округи – це місто Горлівка, це 300-тисячне місто. І це рішення нами було прийнято якраз з тих самих міркувань, що я зараз розповіла, було прийнято ще восени, тому що, щоб здолати нинішнього ворога, найважливіше, що треба зробити, вибити з-під нього підтримку його електорату. Це Донбас. От як би воно не було, але фактично зараз ми жертвуємо дітьми. Тому що дітей ми не бачимо, тому що мій син, йому немає ще 2 років, він росте без мене. Тобто я кожен раз приїжджаю, це вже інша дитина. Особливо, що я скажу, що це друга дитина, материнський інстинкт набагато сильніший, я його від грудей відірвала і поїхала на округ. Тобто перші там дні там просто плакала по ночах. Руці треба козакам залишати. Так. Обіцяли, шаровари по коліна, за рік козак виріс. Але все одно краса, правда? А тепер покажи. Заспівай, як козаки співають? Заспівай, синка. Заспівай, ну як козаки співають?
Діма, а заспівай та сестрички, заспівай.
Заспівай нашу пісню. Заспівай, давай, заспівай нам, ну заспівай.
Давай ля-ля-ля-ля-ля.
Заспівай, ну заспівай, ну синку, заспівай, козак. Мені треба Верховну Раду, я їм там всім покажу. <laughs> Я вам скажу, я буду їхніми же ноутбуками <laughs> з ними же і воювати.